Хоменко Володимир Андрійович, забудовник житлового масиву Барського.
Можете розповісти трошки свою версію про цю подію, через що сьогодні до суду, по суті, з'явилися?
Сьогодні прокуратура вручила мені підозру по чотирьом кримінальних справах.
По чотирьом.
Надуманих чотирьох кримінальних справах. Одна з них взагалі пройшли всі сроки давності, чогось 8 років вони протирали штани і нічого не вирішували. Сьогодні вирішили вручити мені підозру. 8 років. Срок давності 7 років.
А що це за справа, яка саме
Це був нещасний випадок на будівництві.
Угу.
Чому 8 років розглядали цю справу, я і досі не розумію.
Щодо інших, можете розповісти проваджень?
Так, одна справа погроза ТЦК, якоби в якомусь телефонній розмові.
Угу.
Не знаю, яка це телефонна розмова, хто кому погрожував, коли це було, ну, мені не повідомили. Ще одна справа — це виток каналізаційних стоків.
Ага, це те, що стає.
Це питання вже вирішується на протязі 5 років з ОСББ та мешканцями мікрорайону.
Угу.
Для реконструкції каналізаційної насосної станції потрібні були значні кошти. Мешканці, які користуються мережами, відмовилися їх сплачувати.
Угу.
І так вийшло, що згоріло вже 3 насоси.
Угу.
От. І під час реконструкції, вона тривала десь більше 2 місяців, стоки всі виходили наружу. Мої всі повідомлення, що буде екологічна катастрофа, я повідомляв різні інстанції, проігноровано, тому і сталося виток. Ніхто не захотів відключати людей від мереж каналізації.
Угу. І чому проти вас зараз пішли?
Моя думка, що на сьогоднішній день прокуратура зводить так стосунки зі мною. Причина цьому відкриті ще дві кримінальні справи. Одна проти Якушинецького голови Романюка. Кримінальна справа стосується будівництва мною двох бомбосховищ.
Угу.
Я і мої друзі будували бомбосховища, і в один прекрасний день Якушинецька громада Оформило його як безхозну комунальну власність.
Угу.
3 роки дана справа ведеться, нічого прокуратурою не робилося. І я звернувся в Генеральну прокуратуру, написав декілька постів, що наша обласна прокуратура нічого не робить, а просто протирає штани і все.
Угу.
Неодноразово прокурори сказали, що не роби цього, не оголошуй. Ну, в общем, так, закрий рот і все. А ну, я мовчати не став і далі дану ситуацію висвітлюю.
Які очікування від сьогоднішнього засідання, як ви думаєте?
Я не знаю. Я нікуди не збираюся тікати. У мене є багато зобов'язань перед вкладниками, які вклали кошти в будівництво. Серед них більше 100 військових сімей. І надалі в мене військові чекають допомогу. Зараз організовуємо два пікапа. Вже давно чекають, але дуже важко з коштами.
Угу.